З приходом весни наш організм починає гостро відчувати нестачу корисних речовин, прийшла пора переглянути свій раціон і почати вживати більше вітамінних продуктів. Ми вибрали 6 суперфудів, які допоможуть впоратися з весняним авітамінозом і відновлять життєві сили і красу. Імбир. Свіжий корінь імбиру незамінний в період міжсезоння, коли організм так вразливий перед вірусами і застудами, його плоди містять багато вітамінів А з В1 і В2, а також магній, фосфор, залізо, кальцій, натрій, цинк і калій і ряд важливих амінокислот. Чай з імбиру зігріває, нормалізує кровообіг, зміцнює імунітет, насичує мозок киснем, тонізує організм і сприяє припливу сил. До того ж пекуча пряність – відмінний антидепресант, що особливо актуально, коли на вулиці ще сиро, брудно і сіро. Брокколі. У зеленій капусті брокколі міститься цінний антиоксидант бета-каротин, багато вітаміну з В9, а також важливий для кісток вітамін К. Плоди багаті калієм, кальцієм, залізом і фосфором. Все це робить брокколі поживним і збалансованим продуктом. Вона знімає запалення, нормалізує зір. Капуста хороша як гарнір до м'ясних страв, в салатах і смузі, а ще дуже смачна брокколі, відварена на пару з оливковою олією, морською сіллю і тертим сиром. Морська риба. Через зимовий вітер, мороз і перепади температур шкіра і волосся стають сухими і млявими. Повернути їм красу і свіжість допоможе жирна риба, скумбрія, оселедець, лосось, сьомга, горбуша, форель, нерка і інша. Крім важливих вітамінів, риб в м'ясі риби міститься колосальна кількість жирних кислот омега-3 і омега-6, які живлять шкіру і волосся, розгладжують зморшки і уповільнюють процеси старіння. А ще риба – відмінне джерело білка, який стимулює вироблення колагену і допомагає шкірі залишатися пружною, волоссю блискучим, а кісткам міцними. Пророщена пшениця. Проростає зерно, акумулює в собі всі життєві сили, щоб дати життя новій рослині. Ось чому за вмістом вітамінів і мікроелементів воно дасть фору всім іншим. А головне, пророщена пшениця має відмінну засвоюваність, її зерна рясніють калієм, кремнієм, цинком, залізом, вітамінами А і групи В і іншими цінними компонентами. Регулярне вживання 3-4 стл. Продукту в день налагодить травлення, нормалізує обмін речовин, відновить красу шкіри і волосся, зміцнить імунітет і позбавить від токсинів і шлаків. Зелень. Смак свіжої зелені завжди асоціюється з весною і теплими сонячними днями. Петрушка, кріп, зелений салат, рукола, кінза, шпинат, базилік, зелена цибуля. Всі ці комори вітамінів можна не тільки купити в магазині, але і виростити на власному підвіконні. У зелені сконцентровано багато вітамінів А, В, С, Д, Е, а також кальцію, калію, заліза, фосфору, йоду та інших мінералів. Вона зміцнює імунітет, покращує стан шкіри, волосся і нігтів, стимулює перистальтику кишечника, виводить з організму шкідливі речовини, а хлорофіл, що надає рослинам зелений колір, істотно знижує ризик розвитку раку, що особливо важливо для тих, хто любить м'ясо. Редька. У період авітамінозу редька дуже важлива через вміст в ній вітамінів С, Р групи, а також ряду мікроелементів, йоду, заліза, селену, сірки, хлору, фосфору, магнію. Стог овоча можуть заповнити добову потребу організму в калії. А ще плоди редьки багаті антиоксидантами і цінними амінокислотами, які надають бактерицидну дію. Редька стимулює травлення і покращує апетит, підтримує нормальну в'язкість крові, бере участь в транспортуванні поживних речовин і кисню по всьому організму, а також нормалізує водно-лужний баланс.